Хмельничанин Євген Щербанюк демонструє лічильник, який впродовж 3 місяців зчитує показники споживання води в його квартирі і передає на смартфон. Двічі на день в автоматичному режимі дистанційно. Такі квартирні лічильники працюють більше як у 200 оселях хмельничан. Є повністю пластиковими, тож жодні магніти на них не діють.
Він обійшовся мені близько 5 тисяч гривень. Це ультразвуковий сучасний лічильник, який розрахований термін експлуатації на 16 років. Я можу віддалено бачити споживання води своєю квартирою щоденно. В одному з інших будинків, де є головою управління, там із під'їзду собі встановило 14 квартир такі лічильники. Тобто люди розуміють, що це зручно, це добре і за цим йде майбутнє.
Хмельницький став першим містом України, де комунальне підприємство «Хмельницькводоканал» запровадило систему дистанційної передачі даних з лічильників за технологією Lorawan. Вартість проєкту «Розумне місто» – 4,5 мільйони гривень.
На даний момент в нас вже працює біля 400 лічильників по передачі даних. Це і побутові лічильники, і загальнобудинкові лічильники. На даний момент в тестовому режимі в нас знаходяться і електричні лічильники, і газові лічильники. Також є датчики парковки, датчик моніторингу тиску в мережі. Ми не ходимо до споживача, споживач не ходить до нас. Інформація передається в автоматичному режимі.
Цей лічильник з датчиком в підвалі просигналізує про підтоплення, а таку накладку можна встановити на звичайні квартирні лічильники, аби вони працювали дистанційно. Наразі працівники Хмельницькводоканалу змонтували спеціальне обладнання системи Lorawan і повністю охопили нею місто. Роботи тривали півроку. Пристрій в котельні однієї з багатоповерхівок передає інформацію на обладнання, котре встановили на даху.
В радіусі 500-600 метрів. Даний шлюз встановлений для того, щоб знімати покази з датчиків, які він приймає, а після того він відправляє інформацію на сервер, розташований на горводоканалі.
Система дозволяє контролювати рівень тиску в мережі, аби оперативно реагувати на аварійні ситуації. Наразі шлюзи встановили в більше як 40 багатоповерхівках, зокрема і там, де створені ОСББ.
Зараз сучасна нова вимога у всіх новобудовах – це загальнобудинкові лічильники мають бути вже встановлені з дистанційною передачею даних. А в більш старіших будинках ці функції зараз покладені на водоканали, які можуть забезпечити цю дистанційну передачу даних.
Дистанційна система діє у Києві та Луцьку. Втім, лише в Хмельницькому мережа «Розумне місто» є власністю громади. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.